Чи ви коли-небудь відчували цей специфічний відчай, коли навколо суцільна несправедливість, і ви розумієте, якщо Бог зараз не втрутиться, правди просто не буде? сто п'ятдесят псалмів Біблії. Раз в житті треба таки розібратися. Псалом сімнадцятий. Сьогодні ми будемо говорити про що цей сімнадцятий псалом. Ми розберемо, як Давид використовує власну чесність як останній юридичний аргумент перед небом, і чому цей текст справжній маніфест людини, яка відмовляється ставати монстром у відповідь на тиск. Напишіть у коментах, чи доводилось вам колись покладатися лише на свою внутрішню правоту, коли всі факти були проти вас. Підписуйтесь, ставте вподобайку і давайте поговоримо про це аргументовано. сімнадцятий псалом – це не просто побожні слова, це детектор брехні для душі. Давид заходить у розмову з Богом дуже зухвало. «Почуй, Господи, справедливу справу». В оригіналі там стоїть слово «цедек». Це не просто моя правда, це вимога об'єктивного правосуддя. Давид каже: «Боже, протестуй мене, зазирни в мої думки вночі, коли я наодинці з собою, і ти побачиш, що я не граю роль». Це не самовпевненість фарисея, це стан людини, яку так сильно притисли до стіни, що єдиною її опорою залишається власна цілісність. Уявіть, Давида цькують, на нього полюють, його поливають брудом, у нього є всі підстави для помсти, але він каже: я тримав себе за горло, щоб не ходити дорогами насильника. Це дуже важливий момент. Справжня сила не в тому, щоб ударити у відповідь, а в тому, щоб не стати копією свого ворога. Але Давид дорослий чоловік, він реаліст. Він розуміє, що волі часто не вистачає, тому просить: Боже, тримай мене на своїх стежках, щоб я не похитнувся. Але чи готові ви прийняти той факт, що в самому центрі цієї смертельної небезпеки Давид просить Бога не про знищення ворогів, а про те, щоб просто побачити Боже обличчя? Вороги тут описані як леви, чиї серця заросли жиром. Це метафора людей, які через свою владу і ситість стали абсолютно нечутливими до чужого болю. Проте фінал псалма – це інтелектуальний вибух. Поки його противники вимірюють успіх багатством і тим, що залишають дітям, Давид каже: а я, я просто хочу прокинутися і побачити твій образ. Цей текст вчить нас, коли світ навколо божеволіє, твоя головна задача не просто вижити, не зрадити правду всередині себе, бо справжній спокій приносить не капітуляція ворога, а чисте сумління перед Творцем. Яка думка з цього псалма влучила у вас сьогодні? Чекаю ваші роздуми в коментах, підписуйтесь і тисніть вподобайку, щоб не пропустити наступний псалом.